Вітаю на каналі агрофірми «Землеробець». Представляємо вам озиму пшеницю Кольчуга. Ось її висота 70-80 см. Оце її колос. Це її колос. У мене ладонь. Майже 2 метри зросту. Колос її сягає. Давайте подивимось. Ну, десь сантиметрів 12-13, може до 15, там, як міряти, дивлячись. Ось це її зерно. Дивіться, яке крупне. Але ще м'якеньке, ще треба її почекати. Подивіться, тут рядом у нас льон. Дивіться, в яких умовах вона росте. Видно вам чи ні? Тріщини в землі. І тут рядом оп, і кольчуга. Очікуємо на врожайність приблизно біля 5 тонн. Звісно, прогнози робити річ неблагодарна, але думаю, що потенціал тут є. Вона у нас безоста, важко вимолачується, але це її є плюс. Вона не осипається, вона витримує перестій на стеблу. Ще раз зерно. Я думаю, що маса тисячі буде в цьому році приблизно 50 грамів. Плюс-мінус. Цікаво, скільки важить колос один? Нема у мене вагів, щоб зважити. Тож, чекаємо на жнива. Кому цікаво, хто хоче замовити насіння, агрофірма «Землеробець», звертайтесь, будемо раді вам допомогти. З вами була пшениця Кольчуга Безоста. Дякую за увагу.